Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні хочу вам повідомити досить неприємну інформацію для туристів і наших заробітчан, котрі їздять в інші країни ЄС через Польщу заробляти грошей і утримувати свої сім'ї. Не звертайте уваги, що цей годинник зупинився, тому що його потрібно поправити, і не звертайте уваги на цей вазон, тому що ми його пробуємо врятувати, але нам поки що нічого не вдається. Також підпишіться на канал, щоб не пропускати подібну інформацію, яку я назвав. Але, друзі, ви знаєте, що за останній час Білорусія дуже багато мігрантів випихає до Польщі і через Україну це також робить. І така країна, яка називається Німеччина, яка зараз страждає через війну в Україні, тому що не отримує газу і нафти по тій ціні, яка була раніше. І водночас вона отримує досить велику кількість мігрантів, в тому числі Франція та інші країни, які добре платять тим біженцям, які в їхніх країнах просять тимчасового захисту. І водночас, друзі, Польща в даному випадку, коли Білорусія випихає цих мігрантів з різних країн типу Індії і так далі, вона стає транзитною країною. І ті громадяни, які проживають на території Польщі, досить непогано заробляють на тому, що транспортують цих мігрантів до інших країн Європейського Союзу і подекуди говорять, що вартість транспортування за одну таку людину, мігранта, сягає близько 1000 євро. Їх навіть, друзі, якщо ви пам'ятаєте, транспортують в рефрижераторах. А хто такий, хто знає, що таке рефрижератор? Це автомобіль, котрим транспортують медикаменти або ж всі ті продукти, котрі потрібно транспортувати в холоді, щоб вони не зіпсувалися, навіть м'ясо. І звісно ж, друзі, в цьому випадку виглядає, що мігранти для декого є м'ясом. Але менше з тим, Німеччина виступає, щоб встановити контролі, стаціонарні контролі на польсько-німецькому кордоні. Для багатьох з вас, друзі, це буде неприпустима інформація, тому що я впевнений, що хтось із вас або планував їхати в інші країни Європейського Союзу по візі, карті побиту, по довідці ДІАПЛ, в делегацію для того, щоб заробляти не 1000 злотих в тиждень, а 1000 євро в тиждень. Можливо, хтось із вас заробляє таку вже заробітну плату в Бельгії чи Голландії і так далі. Але хочу сказати, друзі, якщо дійсно ці стаціонарні пункти повстануть на польсько-німецьких кордонах, то досить багато туристів втратять можливість подорожувати і, звісно ж, через те, що у них не буде актуальних документів. Бо зараз, друзі, ніхто майже не контролює, майже, ключове слово, ці прикордонні зони в межах 50 кілометрів між Польщею та Німеччиною. І, звісно ж, досить багато наших українців мають можливість виїжджати в будь-який момент до Німеччини та інших країн Європейського Союзу і повертатися без жодних перевірок. І таким способом вони зберігають собі не отримати депортацію і подорожувати далі, коли їм заманеться. А в даному випадку, якщо ми пам'ятаємо, в делегації від Польщі в інших країнах Європейського Союзу ви можете працювати 3 місяці протягом року. Але водночас ніхто не може сконтролювати, коли ви приїхали в ту чи іншу країну та почали там офіційно працювати, допоки, друзі, не прийде хто? Перевірка. Якщо ж перевірка приходить, роботодавець говорить, що ви позавчора приїхали. І перевірка не зможе доказати того, що ви дійсно приїхали не позавчора, а 3 місяці назад або ще пізніше. Тому, друзі, ви вже зрозуміли, стаціонарні кордони між Польщею та Німеччиною досить не крута штука. Але хочу вас знову порадувати, тому що і ви можете це зробити через виїзд, наприклад, через іншу країну Європейського Союзу, така, яка називається Чехією. Так, вам прийдеться круг робити, але ви зможете їх об'їхати. Тому я вас як засмутив, так і розвеселив та заспокоїв на самому кінці. Також, друзі, я всім нагадую, що якщо ви проживаєте на території Малопольського воєводства, потребуєте комплексного підходу, супровіду при подачі на карту побиту в Малопольському воєводстві, це Новий Сонч, Краків і так далі, то рекомендую вам компанію Starmak Dokuments, всі контакти в описі під цим відео. І ще одне, друзі, щоб не мати проблем при перетині кордону, коли ви маєте довідку Дія.ПЛ, я вам рекомендую також зробити легалізацію та податися на карту. В тому випадку, якщо у вас є можливість. Тому що неповнолітні діти чи діти-студенти, вони не мають можливості на сьогоднішній день податися на карту побиту. І також ті жінки, котрі є вагітні і не мають можливості працевлаштуватися, або ж старші жінки, які є на пенсії, також не мають можливості працевлаштуватися. І, звісно ж, ті жінки, які займаються опікою над своїми дітьми та не мають можливості офіційно працювати. І вони не можуть на даний момент приєднатися до свого чоловіка і податися на карту побиту також не можуть. Але якщо ви будете слідкувати за моєю інформацією, ну ви знаєте, прийде час і я вас обов'язково про це повідомлю. Я про вас не забуваю і ви про мене не забувайте, тисніть вподобайки і побачимося вже в наступному випуску.